Я засію поле волошками, будуть очі твої розквітать. Я так вірю, до фінішу трошки нам, неодмінно перемагать. Я засію поле пшеницею, хліб родині і славній сім'ї. Зустрічатиму паляницею, прожену усі думки сумні. Я благаю, воїни, бийтеся на усіх імовірних фронтах, і з козацькою силою злийтеся, щоби ворога зжер власний жах, щоби нашою перемогою почали особистий прорив, української люті дорогою воїн волі свободу створив. Хай хоробрість, кмітливість і посмішка не залишить моїх земляків. Я так вірю, до фінішу трошки нам. Україна – земля козаків.